Безсонна ніч на Росії, через яку довелося закривати усі московські аеропорти. Про масовану атаку дронів повідомляють у країні-агресорці. Тривога тривала із дев'ятої вечора і аж до четвертої ранку. Рій Б П Л А атакував кілька областей, але головно долетів до Московщини. Усі чотири головні летовища столиці та прилеглих районів довелося негайно закривати і оголошувати план «Ковьор». Загалом у російському Міноборони повідомляють, що безпілотників було понад сотня, і зо два десятки дісталися до російської столиці, яка нині готується до параду Побєдобєсія дев'ятого травня. Очевидці повідомляють про сильні вибухи. Унаслідок збиття уламками пошкодило кілька будинків, у деяких повилітали вікна. Окрім московського регіону, Б П Л А атакували одинадцять областей Росії, зокрема і Воронізьку та Курську області. Влада Курщини каже про трьох загиблих та повідомляє про поранених. Також після вибухів там є перебої зі світлом. Нагадаю, на початку цього тижня Росія запропонувала тимчасове перемир'я із восьмого до одинадцятого травня. Український президент назвав це театральною постановкою і наміром організувати собі спокійне святкування Дня перемоги. Натомість Зеленський наполягає на тридцятиденному перемир'ї, як це раніше пропонували Сполучені Штати. Але росіяни на це не йдуть і щодня атакують українські цивільні об'єкти.